Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зняти відео про розпаковочку посилочки. Замовляла рідкісні рослинки, тож хочу вам показати. Хочу розпочати із кукурудзи цукрової японської чорної. Дуже рання, солодка, смачна. Таке ось насіннячко в неї. Так, патісон Фобос. Ранній, круглий, пальцеподібний, білий, в зелених пір'ях. Смачний. Якесь насіння трошечки грязнувате. Так, кабачок Зефір. Це двохколірний кабачок. Дуже мені сподобався малюнок. Будемо дивитися, що виросте з цього. Патісон Верт Бланк. Круглий, ребристий, смугастий, біло-зелений, смачний. Тож насіння таке якесь грязнувате. Патісон Панч Бланк. Теж якийсь різновид патісона. Крупник білий. Жовтий крупник вирощую, а це щоб була пара. Ранні плоди білі, форма шиї лебедя. Скручені. Гарбуз ведмідь грізлі. Помаранчево-коричневий, до чотирьох кілограмів, смачний мускат. На ньому ж такі жовтенькі бородавочки. Таке насіннячко. Так, патісон полосатий меланж. Оранжеві плоди у м'яких бородавках, смачний, їстівний. Гарне чистеньке насіннячко. Диня каджарі. Плоди круглі, мідно-червоні з полосками зеленого та кремового кольору, вагою пів кіла або до одного кілограму. Таке насіннячко. Так, диня індійська змія. Плоди солодкі, м'якоть оранжева, дуже м'яка, за смаком звичайної дині, але на малюнку побачите, дуже така незвична динька, такі тонесенькі в неї насіниночки якісь довгі. Так, огірок, яйця дракона. Ну, цікаво, <laughs> що воно виросте з цього, але спробуємо.
Люфа. Я думала, люфа існує одного виду, що всі вирощують, але, як виявилося, ні. Ну, поки для початку взяла три, спробую. Люфа тайська екстра довга. Ну, на вигляд вони всі начебто однакові, але опис і малюнки у колекціонера різні. Ну, спробуємо. Люфа кухонний рушник. Плоди короткі, до тридцяти сантиметрів, темно-зелені, в білих плямах. Це овочевий сорт, молоді плоди, смачні, смажені і соковиті. Однакові. Насіння все однакове. Люфа гладкий хлопчик. Рання, плоди двадцять п'ять сантиметрів, дуже смачна смаженою. Так, лагенарія, маренка, динозавр. Такий має вигляд. Лагенарія ярка змія. Таке якесь насіннячко трошки грязнувате. Ну, так, просо. Просо японське, декоративний сорт, висота один метр, колосок косичкою. Ну, як мені здалося, воно дуже гарно буде виглядати у сухоцвітах, у букетах. Тож спробуємо. Так, перчик гострий чилі-чилі. Колись в мене був, але щось насіння чи не зібрала, чи пропало, не знаю. Міні-кущі, плоди три-чотири сантиметри, сантиметри ростуть, квіт, ростуть біло-червоні, ранні. Ну, скажу чесно, не знаю, що це насіння буде, якесь воно дуже мені не очень. Так, ще перчик фіолетовий Марконі. Теж колись у мене був, десь втратила насіння. Ну, хочу відновити його. Так, целозія а, амішей біла. Ну, розібрати, мабуть, якийсь доктор писав. <laughs> Розібрати нічого. Ну, насіннячко багатенько, будемо пробувати. І томати. Томати, томати. Томат червона груша духова. Ранній, півтора метри, червоний, сто тридцять грам, грушоподібні. От люблю я сливочки різні, грушоподібні. Не люблю звичайні круглі томати. Ну, червоні не, не подобаються вони мені. І у консервуванні теж використовую різне.
Томат синьо-зелена груша рання, п'ятдесят сантиметрів грушевидна, сто тридцять грам, солодкий. Гарне теж чистеньке таке насіннячко. Томат зелена стріла середня, два метри, форма стріли довжиною десять сантиметрів, смугаста, вісімдесят грам, зелена. Теж гарне насіннячко. Томат зимове серце. Кущ сімдесят сантиметрів, плоди лежать до семи місяців, вага двісті п'ятдесят грамів, округлі, серцеподібне, світло-жовті. В цьому році хочу виростити, принаймні, в мене є чотири сорти томату, то що для зберігання. Хочу спробувати проекспериментувати. Насіннячко чистеньке, гарне. Наступний томат біла стрілка. Середній, півтора метри, плоди білі, форма стрілки, вага сто двадцять грамів, солодке. Ну, що щось екзотичне, такого ще навіть не бачила. Насіннячко гарненьке. Томат Яша Югославський, ранній, кущ півтора метри, плоди серцеподібні, рожеві, вага вісімсот грам. З куща можна отримати до п'ятнадцяти кілограм. Це подарунок. Будемо пробувати. Томат зелена бомба, середньостиглий кущ два метри, плоди видовжено сливовидні, вагою двісті грам, зеленого кольору, янтарним відтінком. Ну, зелені я полюбляю. Це теж подарунок. Теж гарне насіннячко. Тож, отакі у нас цікавинки. Будемо в цьому році вирощувати. Дякую всім за увагу. Мирного неба!